У Європейському Союзі змінюється влада. Вже зараз цього року відбудуться європейські вибори, які змінять усе. Ті люди, яких ми звикли бачити по телевізору, Урсула фон дер Ляєн, Шарль Мішель, Європейський парламент, Єврокомісія, всі будуть новими. Ми пояснимо, чому це важливо також для України, яка зараз іде до ЄС. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Марія Ємець, журналістка «Європейської правди».
Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Почнемо спочатку. Я вже згадав про те, що будуть змінюватися, скажімо так, три групи людей, які мають владу у Європейському Союзі. І почнемо з Європарламенту, тому що насправді його вибори або його зміни відбуваються першими. Марійко, ти зараз розбиралася із тим, як проходять євровибори. Давай поясниш.
З 6 по 9 червня виборці з правом голосу у всіх країнах-членах ЄС, їх зараз 27, підуть на виборчі дільниці обирати людей, яких вони хочуть бачити наступними депутатами Європарламенту. І тут треба сказати, що вони будуть обирати не якісь там сторонніх політиків, які є суто європейськими і які живуть от суто в Європарламенті. Це будуть фактично представники їхніх власних, добре знайомих їм національних сил, яких ці партії національні Естонії, Франції, Італії та інших вирішили делегувати для того, щоб вони працювали у Європарламенті.
За великим рахунком можна сказати, що це не одні євровибори, а 27 євровиборів в кожній із держав-членів ЄС.
Саме так. І ці євровибори будуть проходити 4 дні поспіль, там кожна країна голосує по-своєму в окремі дні. Договорами ЄС визначені загальні рамки того, як це все має відбуватися. Ці національні особливості визначаються законодавством кожної країни, але загальний принцип визначений такий, щоби країни-члени обрали тих депутатів, які їх будуть представляти, і кількість цих депутатів буде пропорційна приблизно тому населенню, яке має ця країна ЄС. Тому що зрозуміло, що величезна Німеччина абсолютно неспівмірна з крихітною державою Люксембург. Але Люксембург теж заслуговує на те, щоб мати почесне представництво в Європарламенті.
Навіть не почесно, а серйозно.
Цілком. І в нас є найменша нижня межа, скільки може бути мандатів в якоїсь країни, це 6. Їх будуть мати найменші члени ЄС за населенням. І є найвища верхня межа, в яку потрапляє тільки Німеччина, це 96 депутатів, тому що Німеччина – це країна з дуже великим населенням.
А от оскільки Україна зараз іде до Євросоюзу і, сподіваємося, що раніше, ніж пізніше, стане членом ЄС, то наскільки депутатів можемо розраховувати ми? Ну, приблизно, якщо би за нинішніми мірками.
Тут треба прогнозувати обережно, і якщо так подивитись, то ми чимось схожі на Польщу. У нас довоєнне населення було плюс-мінус таким, як у Польщі, зараз, напевно, все-таки суттєво менше. Польща має, здається, 53 мандати.
І вона входить в п'ятірку країн якраз тих, які мають найбільш чисельне представництво в Європарламенті. Так що так, поява України як повноцінного члена ЄС дуже змінить розклади, нас там буде багато, і ми будемо дуже помітними.
Це означає також, що українська мова стане офіційною мовою Євросоюзу, тому що зараз теоретично навіть депутат може не знати англійської, французької і інших мов і лише з польською мовою працювати.
Так, це справді унікальна особливість Європарламенту у тому, що в нього 24 робочі мови. І коли Україна стане членом ЄС, ми теж можемо розраховувати на те, що наша мова з'явиться серед робочих мов Європарламенту. З приводу цього є чимало критики, тому що робота синхроніста дуже складна, потребує високої кваліфікації і, відповідно, належної оплати. Ці дискусії вже дуже багато років, але тим не менше досі кожен депутат може розраховувати на те, що його будуть перекладати, і він може послухати переклад всього, що відбувається на дебатах, своєю рідною мовою.
Це точно не зміниться, тому що насправді це один з принципів Євросоюзу, що все-таки, хоч це і об'єднання держав, хоча певні частинки суверенітету держави передають в Брюссель, але є речі, які лишаються національними. І, зокрема, це стосується самих виборів. Ти вже згадала про те, що усюди вони відбуваються по-різному, і це принципово для ЄС, тому що кожна держава має проводити вибори так, як вона звикла. Тому є певні межі, але рішення ухвалює столиця. Тобто Україна не йде в рабство до Євросоюзу, Україна йде в родину європейських держав для того, щоб використовувати їхні правила, але зі своєю специфікою. От тільки що буде точно спільним, це питання повноважень євродепутатів. Люди, з якими ти спілкуєшся, що зазвичай знають про Європарламент?
Я чую часто в середовищі медійників, тому що звичайні люди, в принципі, мало знають про Європарламент, що це орган, який, мовляв, нічого не вирішує, тому що він, попри те, що він настільки величезний, от ми бачимо якусь його резолюцію, де написані дуже правильні речі дуже правильними словами, але вона non-binding, тобто вона не є юридично зобов'язуючою. І питання, навіщо це все було? Але ж насправді Європарламент має цілком конкретні функції, пов'язані з законодавством ЄС і багатьма іншими речами, і зміною європейської влади, яку ми скоро будемо спостерігати.
Саме так, це одна із ключових функцій. Дійсно, Європарламент, до якого, зрештою, буде обиратися і Україна, українські депутати, без нього, без його згоди ухвалити європейське законодавство теж, ну, м'яко кажучи, непросто. Тобто там має скластися мегаконсенсус, щоб обійти якісь вимоги Європарламенту. Зрештою, досягається згода, і думка Європарламенту завжди враховується. Але є речі, у яких у нього слово просто визначальне. Наприклад, бюджет Євросоюзу просто не затвердити. Ну, тобто, якщо Європарламент не дасть добро, то немає як витрачати гроші.
Саме так і президент Єврокомісії.
Саме так. Тобто ті люди, яких, от те, що я казав, ми бачимо по телевізору, тобто ті люди, які представляють в громадській думці Євросоюз, вони насправді мають пройти горнило затвердження євродепутатами. Лише на початку, тобто звільнити їх потім м'яко кажучи, складно, тобто там має бути процедура, яка, знову ж таки, Європарламент її сам не проведе, а от призначити, точніше, заблокувати призначення може. І от навіть на попередньому виборчому циклі, який відбувався в 2019 році, Європарламент це право втілив, він тоді заблокував призначення двох комісарів і державам, які їх номінували, а це була Угорщина і Іспанія, довелося шукати інших. Тобто це працює.
І тут варто ще сказати, що Європарламент має вагомий вплив також як такий своєрідний дипломатичний орган ЄС, але не на тому рівні, як Єврокомісія, а в своєму ці люди, євродепутати, вони спілкуються з різними країнами, вони висловлюють свою точку зору з певних питань, і, звісно, їхній голос, їхня позиція теж має певний вплив. І, скажімо, в таких питаннях, як, наприклад, неоднозначна поведінка Угорщини, Європарламент може дозволити собі ухвалити якусь резолюцію і сказати, якщо це прочитати між рядками, що Орбан усіх дістав і з цим потрібно щось робити.
Навіть не між рядками, а часто напряму.
А часто прямим текстом. Зараз той же Європарламент, наприклад, дуже активно тисне на грузинську владу, яка там надумала притягувати законодавство, яке несумісне з європейським курсом країни. Якщо потенційно проблеми якісь будуть відбуватися з Україною, з тим, що відбувається в наших законодавчих процесах, ми теж будемо отримувати попередження, що, друзі, не робіть цього.
Тобто це такі, як early warning, тобто ранні попередження, коли Єврокомісія ще не може нам сказати, а Європарламент може це зробити завжди. Але, звичайно, для нас важливі також інші керівники ЄС. Як ми на початку згадали, євровибори – це загальний процес зміни всієї влади в Євросоюзі, і змінюються також, ну, часто називають трійкою керівників. Насправді чотири керівники є в Євросоюзі, отаких мегакерівників. Це президент, або зараз це президентка Європарламенту, але це більш номінальна роль. І троє людей із реальними повноваженнями – це президентка нині, це жінка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка з високою ймовірністю продовжить роботу на цій посаді. Це президент Європейської ради Шарль Мішель, і зараз Шарль Мішель, і це буде нова людина, тобто точно оберуть іншого. І високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої безпекової політики, зараз це Жозеп Борель, і також буде хтось інший. По суті, ці вибори, вони пов'язані з Європарламентом. Знаєш як?
Партії, які отримають найкращі результати на виборах, будуть мати найбільший вплив на те, кому дістанеться яка з цих ключових посад. Хоча, звісно, значне слово буде і за лідерами країн Євросоюзу.
Саме так, дійсно, по суті, партії, які виграють, визначають керівництво ЄС. І зараз можна говорити за всіма опитуваннями, що лідером виборів лишається Європейська народна партія. І, ну, відповідно, Урсула фон дер Ляєн, яку ми знаємо як президентку Єврокомісії, яка є призначенкою цієї партії, ну, через це швидше за все отримає посаду. Хоча в історії бували випадки, коли доводилося змінювати кандидата, попри те, що його просувала партія переможець.
Ну, власне, так сталося і з самою фон дер Ляєн. Вона з'явилася в останній момент, коли всі очікували, що стане Манфред Вебер президентом Єврокомісії, але це вже минула історія. Тут треба зробити відступ і сказати про те, що європейські партії – це не зовсім те саме, що національні партії, але водночас вони є невід'ємним, скажімо так, продовженням національних партій. На рівні Євросоюзу є політичні об'єднання, європартії або європейські партії, до яких за своїми ідейними переконаннями можуть приєднуватись національні політсили будь-якої країни-члена ЄС. І навіть не тільки країни-члена ЄС, а й країн за межами ЄС.
Тобто це такі собі об'єднання партій.
Так, ідейні об'єднання, які мають свої принципи, переконання, програми і так далі, і вони з цією програмою йдуть на вибори. Ну, тобто, наприклад, всі ми знаємо, що в президента Франції Еммануеля Макрона є його власна політична партія «Ренесанс» відродження, і вона є частиною великого європейського блоку Renew Europe. Вони в рамках цього блоку працюють в Європарламенті, і вони, по суті, в рамках єдиної кампанії своїми партнерами з цим ідуть на вибори. Або, наприклад, всі знають, що в угорського прем'єра Віктора Орбана є партія Фідес, яка колись була у Європейській народній партії, але через ті трансформації, які сталися з Фідес і Орбаном за їхні роки перебування при владі, їх звідти вигнали. І вони зараз збираються приєднатися до європейських консерваторів і реформістів, щоб вже в складі цієї політичної групи працювати в наступному скликанні Європарламенту.
Але для нас, як для України, мабуть, найважливішим є те, чи не буде після цих виборів зростання проросійських або, скажімо інакше, радикальних сил у Європейському парламенті.
Так, і про це багато говорять в європейській пресі, всі кажуть про тривожне зростання популярності правих, але ж це не зовсім так здається.
Вони зростають, але вони не матимуть більшості. Тобто, навіть не те, що більшості, у них не буде вирішального голосу. Дійсно, є проблема зростання популярності не тільки правих, до речі, часом і лівих. Але от коли вони з краю спектра, коли вони абсолютно не мейнстрімні, часом з'являються якісь російські гроші, які цих людей підживлюють. Тому що це люди, які просувають теорії змови, які не мислять, скажімо так, не так, як їм диктують антисистемно.
Антисистемно, ну так, а Кремлю вигідно, щоб всередині ЄС були якісь конфлікти, неузгодженості, розбрат і так далі, тому автоматично йому вигідні всі, хто ламає усталені принципи, усталені інституції.
Да. І дійсно, зараз один з ультраправих блоків у Європарламенті набирає вагу, але шансів на те, що він стане принаймні третім, дуже мало. Тому що, от власне, тому що Орбан, який теоретично міг би піти до найбільш...
Компанії всіх найбільш одіозних політсил. Там політсила Марін Ле Пен, наприклад, там Австрійська партія свободи з її дуже неоднозначним іміджем, там альтернатива для Німеччини, у якої зараз уже навіть вдома почалися проблеми з іміджем через серію скандалів, які сталися за останні півроку. Це от така от компанія всіх, хто у нас фігурує в більшості скандальних новин про європейських політиків.
І от Орбан туди не пішов, а він вирішив іти до Мелоні в партію консерваторів і реформістів. Через що?
До Мелоні і ПІС.
Да. Через що ця група, швидше за все, стане третьою. Отже, ми будемо мати в Європарламенті таку трійку лідерів. Головні – це Європейська народна партія, від якої ми знаємо Урсулу. Другі – це соціал-демократи, які насправді зараз є в керівництві значної кількості європейських країн. І третіми будуть консерватори і реформісти з Мелоні на чолі і з Орбаном на чолі. Ну що ж, для нас головне це те, що найгірші представники європейського політичного класу у керівництво не вийдуть. А далі лишається останнє – відбір єврокомісарів. З комісарами насправді все відносно просто. Кожна держава обирає одного члена Єврокомісії, причому обирає сама, ну просто уряд визначає процедуру, як він обирає. Брюссель на це вплинути або, скажімо так, змусити ніяким чином не може. Як правило, просто обирається представник правлячої партії, який знається на європейських, на брюссельських процесах. І далі президент або президентка Єврокомісії, зібравши цих 26, скажімо так, без себе інших комісарів, формує із них Єврокомісію. Роздає кожному із цих комісарів якийсь напрямок, яким він буде опікуватися. І для нас, для України, тут найважливіше те, щоб нарешті питання східного партнерства, питання розширення отримав хтось із східних європейців. Ми реально можемо на це сподіватися, що принаймні зараз, після стількох років, коли в Євросоюзі розширенням опікувалися скептичні держави, зараз наш портфель отримає реальний друг. Можливо, навіть литовці. Ну, помріяти можна.
Ну, так, це дуже помріяти. А от портфель міністра сільського господарства європейського, напевно, лишиться в Польщі.
Навряд чи він лишиться, тому що в Євросоюзі також є принцип ротації. От цей принцип загалом, він там як базовий. Обов'язково треба, щоб керівні посади теж час від часу розподілялися, щоб не було, що одна Німеччина отримує гегемонію і завжди керує всім. Щоб посада керівника Єврокомісії переходила від маленьких держав до великих, від півдня до півночі, від сходу до заходу. Так само це стосується і інших керівних посад, і, зрештою, портфелів єврокомісарів. Одна людина, один єврокомісар, як правило, два строки не зберігає один той самий портфель. Тобто зараз ми бачимо дійсно нову Єврокомісію, до якої Україні доведеться звикати. Що ж, сподіваюся, що вам було цікаво і пізнавально, і ви зрозуміли, як працюють європейські вибори. А ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за цим і розповідати вам про їхні результати, про те, як це вплине на Україну, адже, зрештою, Україна також буде проводити вибори Коли стане членом Європейського Союзу. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.